Роблю розпаковку, бо маю бігти. Мандарини по 3 злотих 1,5 кілограма. Яблучки по 2,49 сьогодні в Бідронки. Так, хліб купила дві буханки. Отакі котлетки ми на бургери робимо. Ось такий з індика беру я. Мені дуже подобається. Так, ще ось така ковбаска. Бистренько показую. От така колбаска. Потім бистренько показую. Яблучка. А, ні, це лимони. Лимони 3 штучки по 6 злотих. І молоко. Молоко 6 банок. Так, і все. А, ще хлібушек, булочки і мандаринки ще. Коротше, така закупка сьогодні в Бідронки по бистрячку. Забігли, скупилися і побіжали. Так, дівчатка, прибігла з Бідронки, ходила, відправила пачку, потім побігла я в аптеку, бо цілий тиждень була в праці, не могла собі купити ліки. Началось 3 дня велике натіснення буде, тиск дуже високий. А зараз треба доньку з чоловіком завести до старшої школи, бо в неї пізніше уроки. Так що так. Так, ну що, завезли ми всіх діток сьогодні по школах, бо якраз були вихідні. От, покажу вам красоту, яка в нас в подвір'ї. От, завезли. А тепер ми будемо займатися домашніми справами. Синочок сьогодні захворів щось, а доньки поїхали по своїх школах. Покажу, який віночок на дверях. І там покажу, як гарно. Ось так от. Знаєте, що я зараз хочу приготувати? Я зараз хочу грінки зробити з білих булочок таких, пожарити їх і натерти чесничком. Я дуже обожнюю ці булочки. Ось такі. І натерти чесничком. Хочу такі зробити. Бачите, на них дуже багато треба олії, на ці булочки. То я зараз їх пожарю, піджарю так. І Просто їх отак попіджарюю. Ну, я тут з одної сторони тільки жарю, ну, зараз побачимо. Ось так. Олія чимало налила, але вони дуже багато впитують олії. Так що жаримо так, як є. Ось так будемо їх жарити. Вже почали піджарюватися. О, вже почали <clears throat> піджарюватися. Ну, ось ці я з обох сторон так піджарюю їх. Ось так. Ножиком перевертаю, правда, треба. Зараз піду найду вилочку, бо буде горіти зараз уже булочки мої. Зараз быстренько перевертати. Бистренько, бистренько, бо погорять мої булочки. Трошки припідняти. Ну, а ці просто так чуть-чуть отам зверху, бо я люблю такі шкориночкою. От. Коротше, отакі. Так, зараз це. Бачите, олію всю з'їла. Я скільки олії налила. Вони бистренько всю олію мені. Ще чуть-чуть підділю. Олійки і бистренько їх піджарю. Оці можна тако трошечки перевернути, щоб вони не це. Отак. Ось, коротше, можна виключати. Буде ось так. І можна вже ложити їх в тарілочку. Я люблю такі булочки. Гріночки з такими булочками. Хто хоче, може чесничком натерти, хто як любить. Ну, в мене просто я роблю із йогуртів звичайних, простих, без надбавок всяких соус із майонезом. Ой, господи, з чесником. Просто перемішую йогурт із чесничком. Ну, ось так. Бачите? Всім смачного!
Я навчаюся користуватися цією лампою для знімання. От. Зробила собі чайок. Зараз поп'ю чайок. Ось така чашечка новорічна, класна, да? Це доньки? Це доньки чашечка. Така. Це нам пані подарувала. От. І зараз буду пити чайок. Ось так, дівчатка. Зараз налью чайку. Трошки сахарцю. Не знаю, як хто, а я не можу пити чайок без сахара. Можу, коли є дуже солодке, там щось таке. А коли я, наприклад, щось їм не солодке, то я не можу пити. От. Скажу вам чесно, тільки із сахаром. От як є, так є, дівчатка. Ще трошки, бо я буду зараз з гріночками снідати. Зараз буду з гріночками снідати. От, пити чайок з гріночками. Так що якось так. Ось беру я йогуртик, у мене з чесничком намазаним, мажу отак гріночку. Дівчатка, як смачно. Йогурт з чесничком. Супер. Смакота. Просто смакота. Всім приємного апетиту. Так, дівчатка, хочемо показати, як ми робимо домашній сир, але з молока з магазину, тому що ми не знаємо, де тут можна купити молочко домашнє. Ось тут скільки? 5 літрів молока, да?
Угу.
5 літрів молока ми завжди беремо, коли акція є. І 3 лимона, да?
Ну, 100-150 грамм.
100-150 грам лимона потрібно сюди соку влити або просто готовий сок лимона купляти. От ось так.
Ось туди чоловік залив. Зараз ось показую, як є. Я думаю, якщо добре лимон, то воно швидко-швидко починає згущатися, відділятися молочко і стає воно як сироватка. Ось так. Оно должно быть. Вот так вот оно должно быть полностью. Все молочко должно, вот сейчас показываю, как сыроваткой стать. Видите, вот все пошло на низ, сверху ничего нету, и вот так оно повинно бути. Ось так воно відсіжується. От, відсіжується. Бачите, воно як сирочок. Зараз покажу, як ще. Він через марлечку так цідить. Вот. Просто відсіжує і все. І зливає. Я думаю, хто з України, той знає, як робити сирок. Ось так. Зараз знов викине. Це стіжує і викине знов ще. Сколько виходить з 5 баночок творога?
5 літрів?
Да, з 5 літрів.
Не знаю, 700-800 грам сир.
Ну, где-то 700-800 грамм сыра такого. Вот оно как брынза. Вот видите, воно як бринза, тому що він додає соль, а потім ще у цей розсол, який остається, у цю сироватку, він ще додає соль. І потім заливає в мисочку, і воно стоїть так у воді, типу як моцарелу ділає домашню. Як домашня моцарела. Але воно на смак солянувате, як бринза. Така, трошечки підсолений. Він як бринза. Ось там ще. Де ще такий один кавеличок буде.
Але ми дуже любимо, воно дуже смачне.
Ну, почти килограмм.
Да, мабуть, більше кіла буде. Бо це молоко 3,2 жирності, ще залежить від того, яке молоко. Якщо молока менше, то жирності, то й менше це. Звісно, щоб було домашнє молоко, то більше був би вихід би. Ну, а так, що є, то є. Ось так. Ага, зараз ще викидує. О, дивіться, ще. Бачите? Який, ну він гарячий. Так, а я хочу ось в цій стороні навести порядок, тому що це у нас льодовка стоїть. Ми нею не користувалися. От, але треба, хочу тут повбирати, бо тут і мука, і яблуки, і мандарини, і апельсини, то я хочу зробити для фруктів, бо зараз зима, вже в холодильник не кидаємо, а хочу в коробочку все зложити, організувати красиво і поприбирати. Що лишнє вбрати тут, що не потрібно. Буду займатися такими справами. Трошки хочу поприбирати тут. Так, ось так я вже, в мене руки дійшли зробити. Тут в мене такий бардак був, я там показувала, що я хочу поприбирати. Тут я апельсинки поскладала, мандаринки, яблучки. От, оці миски, вони поки тут стоять, бо я не знаю, куди їх придумати, але я щось придумаю. От, і ось так мій віночок смотриться на кухні. От. Ще там по верхах треба поприбирати. От, зараз хочу показати, як я йду до мінімалізму, дівчата. Ось у мене тумбочка. Що я тут складаю? Тут посуд, ну, він помитий, там стоїть, його треба позасовувати сюди. Але що я тут маю? Ось такі коробочки. Одна для того, щоб просто була для, вибачаюсь за камеру.
Ось там у мене стоїть для тіста ситечко таке, там пластмасові бутилки для цього роблю якісь собі колотушки, беру таке щось пити. Тут у мене термос, теж колотушка. Ця штучка святечна стоїть у мене для салфеток. Тут на всякий випадок лієчка, щоб була, теж від термоса. Чомусь вона повинна бути тут, але вона стоїть там. От. І тут теж таке ситечко. Потім всі пластмасочки такі, там формочка для випікання, коробочки. І тут у мене такий посуд стоїть. Ну, він зараз на миттю, чим користуємося зараз. Теж бутилочка і така собі стоїть. Ми п'ємо водичку або сироп якийсь наливаємо. Так, ідемо далі, дивимося, що тут. Тут у мене ось такі органайзери з-під морозива. Я тут поставила різні приправки, а тут у мене все для випікання. Різні тортики, тут все ось для тортиків, крема, все, що треба, це тут у мене організовано. Але я бачу, що вже треба попротирати от куркуми. От. Наверху, що у мене там? Наверху у мене, я бачу, бутилочка запасна, якщо треба комусь цей. І органайзер для крупи, я його поки не використовую. Тут чашечки. Чашечки. Ми тут ставимо різні стаканчики, чашечки. Ну і приправка там. Треба її туди поставити, але я її не ставлю, бо діти завжди можуть полізти і перевернути її сюди мені. То вона мені там краще стоїть, і я там собі, я знаю, що ніхто її не переверне. Так, тут хліб у нас. О, тільки що син тут витягував все, порозкидав. Але треба вже тут організацію зробити в хлібу теж. Тут чаї різні, кава. Ми взагалі кави не п'ємо, це так стоїть для того, аби була. Чайки різні, такі всякі.
От. І стоїть мисочка з мукою. Все, більше нічого. Ага, ще чай грузинський чи азербайджанський якийсь стоїть. От, ідемо сюди, не лякаємося. <laughs> Там в мене дві банки з медом. Тертушка, звісно, не по справі, не там, де треба, стоїть цукор. Коробочка для крікерів, коли крекер куплю їм. Дві пачки солі, макарони для бутербродів. От. І тут теж мука, мука, макарони, палички, крахмал. Ну, ось так. Ага, чия, це вже баночку приготовила для льону, і чия там десь у мене ще стоїть. Так, ще хліб не положений, але я хочу вже там поприбирати, потім положити хліб. Ну, коротше, таку потрошечку я йду до мінімалізму, щоб менше було мотлоху у мене. Зараз хочу показати, як я організувала тут для цих штучок, які це зажигалка, коли ми користуємося нею, одна, друга. І також це для точіння ножів, точилки. Все тут для ножів. Точити ножики. Я так організувала собі. Це тут шурупчики, болтики. І це, знаєте що? Це для пакетики для льоду. Заливається туди водичка і заморажується. Ну і пакетики для бутербродів лежать. Ну, це тут так. Далі дивимося. Це організовано у мене для випікання все. Качалочка одна, друга для різки тіста. Для, кстати, з Тему. Класно, мені сподобається. Вінчик для міксера і наборчики для вареників, пельменів і чебуреків. Ну і цукерочки. Я завжди тут ложу цукерочки, вибачаюся. Десь попалась волосина. Ну, не удивляйтесь, волосини в мене можуть бути де хочеш, тому що у мене випадає волосся, у дівчат теж. І то для нас вже не дивно. Ну, тут теж була організація, але хочу щось придумати, теж купити. Для цього було зроблено все організовано. Це для чесника, я нічого не знаю, що мені можна придумати. Може, якусь коробочку сюди поставлю, побачу.
І це тут так. Це вже хтось перевернув, брав. Ці так гарненько все було сложено, але все пішло не по плану. Шурупчики накидали. Коротше, так було гарно, оказалось не гарно. Ну нічого, потихеньку перероблю це все. Ну, тут посуд помитий, стоїть, сохне. І, до речі, це мий, не мий, у мене, не знаю, як у вас, у мене постійно треба мити. Ось от тільки що перемила, вже знов треба мити, готували рисову кашу. І вже ось пачечка з рису треба викинути. Оце так. Коротше, оце так у мене оце на кухні. Тільки що обідали за столом. От посложила сюди трошки мандаринок. І це. Я це коробочку, не знаю, ставила для якоїсь організації, щось хочу організувати. Ну і різні ганчірки на прання ідуть. Коротше, отак. Нічого наче страшного, але завжди ось тут засорюється. Це мене спеціально поставила дівчата коробку, щоб в мене не кидалася ця мілочовка по всьому дому. Я сюди оце, що бачу, на кухні лишнє, я сюди скидаю, а потім його розхламлюю. Ну, це мій лайфхак такий. Оце, ага, це вже, до речі, пуста моя баночка, треба викинути. Колонка стоїть, мої квіти. Це насінинки поспадали, я сьогодні змітала. Хочу, не знаю, попробувати посіяти, може воно буде класно. Даже не знаю. Якщо посіяти хорошо, воно прийметься воно чи не прийметься. Просто цікаво. Ось такі квіточки в мене. І ось так за вікном. Сусіди. За вікном там сонечко світить так гарно. От, мила недавно вікно, вікно чистеньке. Але ще роботи хватає, постійно роботи хватає вдома.